Привіт! Мене звуть Степан. Я засновник компанії Detali IF і хотів би декілька слів розповісти вам про нашу фірму. Отже, Detali IF засновані в 2019 році. На сьогоднішній день стаж мій у продажах автозапчастин та автомобільному бізнесі складає 17 років. Я кожного дня ділюся своїм досвідом з великою командою наших працівників, які передають цей досвід вам у вигляді блискавичного оформлення замовлень та продаж саме тих запчастин, які вам потрібні. Наш напрямок діяльності – це автозапчастини та ремкомплекти досить лояльної вартості. Це як і оригінальні запчастини, так і замінники, які ми купляємо відразу у виробника та дещо виробляємо самі. Задача цих всіх деталей – стати вашими і допомогти вашим автомобілям залишатись в русі, щоб ви завжди мали можливість добратись до потрібного місця вчасно, буцімто відвести свою дитину в школу, чи потрапити на роботу, чи виконати важливу місію. Купляючи запчастини в фірмі Detali IF, ви можете бути впевнені, що детальки поїдуть до вас швидко, будуть підібрані якісно і ще й будуть мати гарантію. Якщо перейти більш детально до наших переваг, то перша з них – це власний склад. З власного складу ми відправки робимо по всій території України декілька разів в день. Також перевагою нашого складу є його розмір. Ви завжди можете бути впевнені, що та сама деталь постійно буде в наявності, якщо ви СТО або інший автомагазин і берете у нас товар та перепродаєте. Що стосується замовлень, ви завжди їх можете зробити декількома способами. Перший і самий простий – це зателефонувати до нас та залишити своє замовлення менеджеру. Вистачить всього лише сказати оригінальний номер запчастини або наш унікальний код, який починається з двох англійських букв DF. Другим методом є це залишити замовлення на одному з наших сайтів. Ми використовуємо площадку prom.ua та власний сайт для прийняття замовлень. Залишаючи замовлення, можете залишати коментар. В будь-якому випадку менеджер буде телефонувати вам та буде просити підтвердження замовлення і буде уточнювати, чи запчастина підходить саме до вашого автомобіля. Нашою гордістю є те, що ми фотографії робимо власноручно. Кожна деталь проходить через нашого спеціаліста по фотографіях. Вибирається правильний ракурс, фотографуються саме ті елементи, які можуть вас цікавити. Ви можете бути впевнені, що якщо вам потрібно дізнатися розмір Побачити фотографію з іншого ракурсу любої деталі, ви можете за цим звертатися до менеджера, він надасть вам таку інформацію. Ринок запчастин ділиться в основному на оригінальні запчастини та їх аналоги. Коли ви бачите у характеристиках виробника Detali IF, вам не потрібно переживати чи думати за якість даних запчастин, тому що ми жорстко контролюємо якість того, що продаємо. Ми є виробниками, ми є замовниками деталей, які виготовляють саме під нас на заводах великими партіями. А саме фішка сервісу Detali IF є те, що на свої запчастини, які продаються під нашим брендом, ми даємо гарантію до одного року. Цей термін залежить від того, яку деталь ви хочете придбати, і можете ознайомитись з ним в характеристиках. Щось незрозуміло? Знову питаємо менеджера. Щодо посилок та їх відправлень. Нашою фішкою є те, що в більшості міст України посилка буде на наступний день. Звичайно, це залежить від компанії Нова Почта, але ми стараємося зробити все, щоб ви супер екстремально швидко отримали свій товар. До речі, надійно запакований нами власноручно, що означає, що ніяких додаткових витрат на опакування ви не будете мати. Працівники Detali IF вміють підбирати запчастини по VIN-коду. Це запорука того, що все підійде ідеально. Вам потрібна запчастина під замовлення, якої немає в нашому асортименті. Будь ласка, залишіть свій VIN-код у месенджер Viber або Telegram, напишіть список потрібних запчастин, і ми знайдемо для вас ці запчастини, привеземо з будь-якої країни світу. Ми шануємо роботу військових та волонтерів, тому на постійній основі надаємо знижки для цих категорій наших клієнтів. Також ветерани, ви завжди можете розраховувати, ця акція не має часу на те, що ми будемо раді дати вам хорошу знижку на запчастини. А тепер підійдемо до наступного пункту, і це пункт оплата. Оплату ви можете здійснювати любим зручним для вас методом. Звичайно, більшість людей любить наложку. Будь ласка, замовляйте наложку. Є бажання оплатити на рахунок IBAN – оплачуйте. Або купляйте картками чи промоплатою, якщо це випадок промо. Вас може цікавити співпраця з Detali IF. Можете телефонувати і говорити з менеджерами і просити варіант співпраці для своєї компанії та можливі знижки, якщо ви оптовий покупець. Якщо це все підсумувати, я рахую, що виходить непогана гірка переваг нашої фірми перед іншими. Ми завжди намагаємося зробити наш сервіс і покращити, і покращуємо його кожного дня, щоб приносити більше користі вам. Адже ви – це те, для кого ми працюємо. Detali IF раді допомагати вам завжди залишатися в русі. І пам'ятайте, все життя складається з деталей.